Що приховує наша тіньова сторона? Є певна категорія людей, яких дуже дратують багаті люди. Це прям шлях до бідності. Притягуються такі чоловіки, які вам транслюють вас. Оці всі віруючі чоловіки, вони підсвічували отаку грішну Мартіну, семитонник світа, який на мене світив. Я ці пункти <laughs> своєї внутрішньої тіні зберігаю у свідоцтві про народження, розумієте? Є якась оця частина скучної Мартіни, нудної, яка хоче цього класного, традиційного, нормального життя, а не бунтувати. Це занадто відверто. Ого! Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. І сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, чому нас дратують ті чи інші люди. Наприклад, чому вас дратують утриманки, а мене ні? Або, іншими словами, що приховує ваша тіньова сторона. Почну я цю розмову з себе. Наприклад, якщо вас дратую я. Є дуже багато людей, яких я дратую. Коли я питала у них, що саме дратує, як правило, це те, що я занадто впевнена, і взагалі якого чорта я тут сижу на лазурному узбережжі і розказую вам, як вам жити. Я насправді нікого не вчу жити, але людей це дратує. Моя щирість, моя прямолінійність, що я часто не підбираю слів, що я пру як танк, і моя впевненість, яка межує з самовпевненістю. Оце, мабуть, це найбільш такі ключові риси, які дратують деяких людей саме в мені. Про що кричить вам ця тіньова сторона? Колись дівчинку, яка хотіла бути безпосередньою, щирою, яскравою, емоційною, чомусь хтось задавив. І вона перестала бути сміливою. І якщо ви нарешті зможете вивільнити цю частину себе і стати більш сміливою, не боятися говорити чоловікові те, що ви відчуваєте, не боятися говорити своєму начальнику, що ви хочете підвищення зарплати, наприклад. І врешті-решт не побоятись переїхати в іншу країну, не побоятись відкрити власний бізнес. Ну, все, що зробила я, і те, що вас підсвідомо саме в мені дратує. Тоді ви станете, кращою версією себе. Розберемо класичний випадок, чого вас можуть дратувати утриманки і ескортниці. Тому що цим жінкам якогось чорта все дістається просто так. Просто тому, що вона жінка, в неї є дві ноги, груди і між ногами дещо. Натомість є жінки, які завжди по принципу «я сама» заслуговують, щоб їм давали гроші, щоб їх кудись возили, і заслуговують на цю легкість. Всередині цього тригеру теж живе прекрасна така дівчинка, яка була золотою медалісткою, не знаю, спортсменкою, активісткою. І її заохочували бути оцією, якщо ти будеш такою класною, то тоді тобі щось дістанеться. І, як правило, з таких прекрасних відмінниць виростають жінки, там, я сама. Скажу вам відверто, мене взагалі ні ескортниці, ні утриманки взагалі не тригерять. Я особливо останнім часом навчилася з вдячністю приймати всі блага цього життя і просто насолоджуватися ним. Звичайно, ці приклади, вони гіперболізовані, і ніхто вам не говорить, що одного дня вам треба кинути роботу, взагалі нічим не займатися і чекати, поки припливе от з Середземного моря прекрасний принц і посадить вас на утримання. Можливо, <laughs> такого ніколи не станеться. Але шанси, що це колись станеться і розвантажить вас, і додасть вам легкості, і цієї самоцінності, і того, що мені дають просто тому, що я жінка, більше шансів, якщо ви це в собі побачите, скажете, окей, у мене є ця проблема, і мене тригерять саме такі жінки. І тоді це буде перший крок до того, над чим вам потрібно не попрацювати, що вам потрібно в собі збалансувати, я би так це назвала. Мені хочеться реально згадати гіперболізований приклад тригерної людини, це Аня Алхім. І останній прецедент з тим, що її наглість, проявленість і оцей пофігізм, який вона транслює, дійшов вже просто за межі всього можливого і неможливого. Чому вона так всіх тригерить? Тому що вона якби тінь хорошої дружини. І яскравий приклад оцього трикутника, насправді, чому менше всього звертають увагу саме на чоловіка всій цій історії? Тому що це якби тіньові сторони двох дуже різних гіперболізованих жінок, які стикнулися в публічній площині і тригернули просто, ну, я не побоюсь сказати, мільйони різних українських жінок. Вам цей приклад, він саме для того, щоб ви зрозуміли, хто вас більше з них тригерить, і тоді зрозуміли, що саме в собі треба вивільнити, щоб отримати цей певний баланс. Але, звичайно, жодна Алхім не буде тригерити вас так, як власний чоловік вдома. Тому що Є далеке коло людей, є там наші друзі, є там, не знаю, брати-сестри, а є наші другі половинки. І вони найбільш круто демонструють нам наші різні якості, які ми маємо в собі побачити, прийняти, ну і так далі. Всі партнери, які приходили в моє, ну і в ваше життя, ми їх просто не ділили на групи, а я взяла і поділила. Їх можна поділити на три групи. До речі, цю класифікацію колись мені сказала кармолог Вероніка. Ми з нею знімали відео на моєму каналі, ви, мабуть, з нею вже знайомі. В неї дуже багато слушних крутих думок, і от вона мені розказала про цей розподіл. Є партнери дзеркало, є партнери прожектор і партнери тінь. Дзеркало – це дуже схожі на нас люди. Я не знаю, чи вам доводилось зустрічати таких чоловіків, а мені доводилось. Це коли ти з ним любиш одне й те ж. Він, якби був жінкою, він би був тобою, а ти, якби була чоловіком, ти була б ним. От, не знаю, він любить лижі, настольний теніс, грає в покер, він з тобою слухає однакову музику. А ще в мене була така історія нещодавно. У мене був день народження, я отримала привітання від теж одного свого колишнього, якого я не бачила 15 років, ну, може, навіть більше. Він мене вітає і каже, як там ти святкуєш, що нового. Я йому присилаю жовток, це свій жовтий мерседес. І він мені у відповідь присилає свій жовтий мерседес. Тобто уявіть собі, наскільки схожі душі і схожі партнери, що ми не бачилися більше 15 років, він собі купив жовтий мерседес, і я собі купила жовтий мерседес. Ну і, звісно, ми любимо теж однакову музику. Навіть буває так, що ти однакових психологів любиш. І сходишся навіть на тому, що ти, не знаю, любиш хінкалі, ненавидиш борщ, і це все є в ньому. З ними завжди весело, з ними завжди круто, вони тебе розуміють. Він тебе не буде питати, чому ти 102 раз на повторі слухаєш одну і ту ж пісню. Тому що, блін, ти любиш слухати на повторі одну пісню. До речі, якщо ви любите теж так слухати одну і ту пісню на повторі, напишіть в коментарях. Це, напевно, признак якогось розладу, але, блін, ніхто не ідеальний. Я якось аналізувала в моєму оточенні, чи є такі пари, от саме прям сімейні пари з дітьми. І в мене є така одна пара. Вони спочатку дуже довго дружили, а потім стали парою. І мені дуже подобається їх союз, і нещодавно я з нею якраз це обговорювала. І я говорю, я завжди вам заздрила, тому що ви були цією парою, от які разом любите концерти, гуляти. Вона любить танцювати на столі, а він любить, коли вона танцює на столі, і він на цей стіл її завжди піднімає і каже: танцюй.
Ось, це такий кайфовий вайб, але в цьому кайфовому вайбі завжди наступає цей момент, коли ви настільки схожі, а є якісь інші обставини, які в вас не проявлені, і вам потрібно комусь з вас поступитися. Тобто, умовно кажучи, хтось має бути цією людиною, яка скаже стоп, злазь зі стола, тому що в нас вдома дитина нас чекає. І в цій некомфортній ролі завжди хтось один опиняється. Парування зі своїм зеркалом – це дуже такий неочікуваний сценарій, коли в якийсь момент все рівно буде щось, що дуже сильно тобі підсвітить іншу тебе. Це обов'язково. В моєму випадку я побачила таку закономірність, що всі мої чоловіки, вони дуже сильно віруючі, з такими дуже фундаментальними принципами. Я колись в інституті зустрічалась з мусульманином, він вчився в інституті міжнародних відносин, і в мої студентські роки я зустрічалась з мусульманином, який в Рамадан навіть слину не ковтав. Тобто він настільки був віруючий і притримувався посту. Він ніколи не пив алкоголь. Ну і я оця, знаєте, в декадансі остання закривала двері. Потім у мене був грузин, який в результаті одружився на незайманій грузинці. Він теж був настільки традиційний, що взагалі. І потім у мене був мій колишній чоловік, який православний, супер віруючий. І взагалі, типа, на все воля Божя – це його фраза, яку він говорить просто найчастіше в житті. І я зрозуміла, що, по-перше, вся ця історія йде від мого тата, і що там в цій історії є щось таке, що мені прям кричить: «Мартіна, побач це». І я якось запитала Вероніку, про що це взагалі мені кричить? Ну, просто як може так бути, що всі вони ортодоксальні, супервіруючі і такі традиційно канонні? І вона мені пояснила, що ми ж не бачимо в собі щось очевидне, тому краще дивитися зі сторони. Можливо, ви теж можете в когось запитати якісь такі штуки, що ви в собі не бачите. І вона каже: подивись на себе зі сторони. Ти хто? Я бунтарка і я грішниця. Да? Якщо вони правильні і традиційні, то ти бунтарка і грішниця. Чому ти бунтарка і грішниця? Тому що ти хочеш завжди свободи, нарушати правил і будь-якою ціною триматися за цю свободу. А що тобі потрібно побачити? Що є якась оця частина скучної Мартіни, нудної, яка хоче цього класного, традиційного, нормального життя, а не бунтувати. І коли я це в собі помітила, мені реально стало легше. Ми переходимо до другого типу людей, які приходять в наше життя, це люди-прожектора. Вони, як правило, підсвічують все наше гівно.
<laughs> Грубо звучить, але воно так і є. Наприклад, мій колишній чоловік, він був таким просто, не то що прожектором, він був просто такий сімітонник світа, який на мене світив. Ну, наприклад, він був абсолютно зожний, пепешний, правильно харчувався, там, не вживав алкоголю. І я. Поїхали в Макдональдс, та давай зараз тут на заправці перекусимо. Сьогодні тратимо все, завтра буде новий день, якось розберемося. Прожектора, вони, як правило, підсвічують щось таке дуже. От, наприклад, оці всі віруючі чоловіки, вони підсвічували отаку грішну Мартіну мені. Вони викликають внутрішній дисонанс і супротив. Тому це велике мистецтво взаємодіяти з такою людиною, щоб вона тебе не дратувала. До речі, Артем мене взагалі не дратував. Я свідомо, щоб збалансувати себе, обирала таких партнерів. Коли я навіть дивлюся кастинги, там, реаліті, зараз я буду нове робити, і там один такий хлопчик, він в піст, коли не їв, в синагогі <laughs> знепритомнів. І всі дівчата почали там говорити, ой, там, типа, обморочений, а він такий нудний, а він там, не знаю, любить готувати. Такий, знаєте, правильний хлопчик. А я просто все життя обожнювала ботанів. Ботанів, задротів, душних, перфекціоністів. Це все, чого немає в мені. І мені з ними, по-перше, спокійно, по-друге, вони мене супер балансують. Мабуть, саме з цієї причини ми часто бачимо такі союзи, коли, наприклад, у бізнес-вумен поруч з нею якийсь там альфонс, або багата жінка одружилась зі своїм водієм, або вона така, це взагалі класика цього жанру, вона така гарна, хороша, правильна дружина, а він аферіст, контрабандист, аб'юзер, ну і так далі по списку. Моя, до речі, близька подруга, вона була суперінтелігентної родини, вона була суперінтелектуалкою, в неї, ну, от просто така кіношна, канонічна, правильна дівчинка. І, звичайно, вона в 11 класі закрутила роман з бандитом. Ну, з ким ще могла закрутити роман така дівчинка? А я особисто взагалі на них не дивилася. Ну, типу, для мене взагалі оці всі погані хлопчики, вони мені не цікаві. Чому? Тому що мій внутрішній архетип у цієї бунтарки, жінка-танк, жінка-виклик і так далі, навіщо їй ще такий поруч <laughs> чоловік? Ви ж розумієте. Тому надійний, як швейцарський банк, фінансист, юрист або економіст – це просто мій ідеальний типаж чоловіка. Але найцікавіше у цих всіх союзах – це, звичайно, союз тінь.
До неї ми дуже плавно підійшли. Я вам скажу так, я особисто ніколи не стикалася з такими чоловіками до певного моменту. Я якраз тоді була в психоаналізі, і мені моя психоаналітик сказала: Мартіна, це ваша тінь. Тому візьміть і випишіть всі пункти, які ви бачите в цій людині, які є в вас. Тому що ми не можемо в іншій людині бачити його риси. Ми бачимо в інших лише себе. Тому коли ви мені пишете, що, я не знаю, крива, недостатньо глибока, ще якась там і поверхнева, повірте мені, це ви все пишете про себе. Так само і коли ми зустрічаємо якогось там партнера, який взагалі не схожий на всіх попередніх, який взагалі вибивається із всіх можливих взагалі класифікацій, у мене так було. Мені було супер складно це прописувати, тому що, ну, ви знаєте, що в тіні це все-таки не дуже приємненьке. Наприклад, ви там в чоловікові побачили, що він жадібний. Або, наприклад, коли жінки говорять: о, всі мужики жлоби. Ви ж розумієте, про яку внутрішню жлобіху тоді йде мова. Притягуються такі чоловіки, які вам транслюють вас, вашу всередині, де ви, на чому економите, чи на собі, чи на якихось речах. Ну, одним словом, це такі звичайні речі, які вже розказали всі психологи. Я на це чуть-чуть по-інакшому дивлюсь. Так от я вам розкажу про цю свою тінь. У мене навіть є десь, зараз, у мене навіть є ці пункти. Я ці пункти своєї внутрішньої тіні зберігаю у свідоцтві про народження, розумієте? От, як пам'ятку просто. Свідоцтво народження. Боже, в мене таке радянське свідоцтво про народження, Магдебург, Німеччина. Так от, список такий називається «Моя тінь». Я, звісно, не буду всі 14 пунктів вам перераховувати, тому що це занадто відверто. Але я, наприклад, два якихось приклади наведу. Наприклад, маніпуляція. Він дуже був тонким маніпулятором. Я це все в ньому бачила і, знаєте, ну, неприємно думати про те, що ти теж маніпулюєш. Але це реально є в мені. І більше того, коли я працювала продюсером реаліті, і як умовний Карабас-Барабас отак дьоргала за якісь нитки, це ж є основний прояв маніпуляції іншими людьми. Просто це навіть частина моєї професії. Тому ця тіньова сторона, яка дуже яскраво виражена в ньому і взагалі, ну, була непомічена мною, я її, коротше, в собі прийняла. І що найцікавіше, коли у мене відбувся діалог з ним на цю тему, і я, як людина абсолютно щира, взяла йому все це, вивалила отак просто замість вечері на стіл, Він каже: ну наведи мені якийсь приклад. І я кажу: ну, наприклад, твоя пиха, ну, така надмінність над іншими людьми, оце величие. Він на мене дивиться і каже: ти жартуєш зараз? У мене синдром самозванця, я взагалі думаю, що я недостоїн. Про яку пиху ти взагалі говориш? Я говорю, ну я ж тобі казала, що це те, що є в мені, і я чомусь побачила в тобі. Ви уявляєте, наскільки це на тонкому взагалі взаємодія? Ну і що? І коли я, коротше кажучи, ці всі пункти виписала і зрозуміла, що там в цій моїй знаходиться тіні, я, по-перше, його зрозуміла. Така думаю, боже, і навіть ображатися вже нема за що на людину. Тому що, знаєте що, саме такі складні союзи зі своєю тінню – це дуже крутий ріст. Прям вони приходять для того, щоб твою душу навчити найбільш таким стійким, крутим якостям. Але я, як людина, яка завжди не шукає складних шляхів, вирішила, що для мене оптимальний союз – це все-таки зеркало, мені з ними зрозуміло, прикольно, весело. Життя покаже, я не загадую, але загалом в цьому розбиратися – це дуже круто. А ще зрозуміла, що всі мої подруги, їх теж можна так само погрупувати. Ті, які зі мною танцюють на столі, п'ють вінішка, ті, які зожні, взагалі не вживають алкоголь і такі, ну, супер пропрацьовані. І дуже дивні, які знаходяться в моїх тіньових сторонах, і, здавалось би, чого взагалі вони притягнулися в моє життя. Серед них це, я їх називаю стерильні, це ті, які бояться, наприклад, там, ходити на манікюр, все стерилізують, в них завжди ідеальна чистота. І я, яка там, <laughs> ну, якби у мене не було прибиральниці, то, звичайно, ви б побачили, яка в мене відсутність чистоти вдома. От, такі, я явно пофігістка і антипедантична людина. Ось, і в моє життя часто приходять саме такі жінки. Це теж дуже цікаво. До речі, щоб виявити свою тінь, це не тільки про те, що мене дратує, що мій тригер, а ще, що мене дуже надихає, чому я заздрю. Це теж відповіді на запитання, що є в моїй тіні, яка не проявлена. Ну і, звичайно, там всі класичні ці методи, тінь сім'янина, там гуляка, тінь віруючого – це там і такого канонічного – це бунтарка, тінь хорошої дівчинки – це, там, звичайно, аб'юзер, тінь я сама – це ескортниця і утриманка, Ну і тінь мажорки, до речі, оце дуже цікаво, я з тим стикалася, що є певна категорія людей, яких дуже дратують багаті люди. Є тих, які супер вони надихають і викликають захоплення, а є тих, які сильно їх дратують. І оця життєва несправедливість, чому їм дістався цей найкращий сценарій життя, а я така бідна нещасна, от це прям шлях до бідності. Дивіться чесно на себе зі сторони, якщо не бачите самі, можете у когось запитати з свого оточення, і це вам дасть відповіді на дуже багато цікавих запитань. Майя! А які тебе люди дратують?
Люди, які занадто сильно брешуть, щоб тобі сподобатися.
Я вирішила запитати у Майї, хто її дратує. Вона каже, що її дратують лицеміри, люди, які обманюють заради того, щоб тобі сподобатися. Тобто треба говорити правду, брехати – це погано, бути гнучкою – це погано. А ще, Маєчка, тебе хто дратує? Тебе дуже дратують, коли за тобою повторюють, да? Плагіат? Ну, це теж про те, що внутрішня є ця сумнів в своїй ідентичності, наскільки я не така, як всі. І це може теж викликати оцей, типа, бунт, який в мене був. От я, до речі, така була. Боже, Майя, я теж була така в школі. Ти знаєш, у мене був колись випадок, коли, наприклад, ми на уроці зарубіжної літератури обговорюємо якесь оповідання, і там є якийсь герой. Ну, очевидно, що цей герой позитивний. І всі говорять свою думку з приводу цього героя. І, звичайно, доходить до мене черга, і я говорю, ні, це поганий герой, і от просто, щоб сказати, не так, як всі. Для мене, коли я бачу людей однаково одягнутих, або, наприклад, коли я бачу жінок, які там всі ходять з таким стандартним набором прикрас, або там тренд такий-то, всі одягнулись однаково і намагаються бути в цьому тренді. Це якраз про цю мою внутрішню, мій внутрішній сумнів, наскільки моя, умовно, поезія не попсова, наскільки мої думки резонуючі. Тобто це же внутрішній сумнів в цьому, який хоче мати такий яскравий виклик, типу, я не така, як всі. От хочу доказати це. Прикольно. Прикольно. Коротше, це була щойно саморефлексія в прямому ефірі. Поставте лайк цьому відео. І я маю надію, що ви щось сьогодні почули корисного.